Черкаські соціалісти з тих, кому найбільше не прийшлися до вподоби транспортні нововведення у Черкасах. Саме під час мітингу цієї політичної сили і сталася сутичка мера Одарича із пенсіонерами, які вимагали повернути їм пільговий проїзд у всіх тролейбусах. Головний соціаліст області Олексій Малиновський продовжує критикувати зміни у перевезеннях черкаських пільговиків.
От така недолуга, непродумана дія сьогодні мера, я думаю, з підтримкою губернатора, говорить про те, що сьогодні знов намагаються перекласти всю проблему в ситуаціях на простих людей.
На його думку, черкаська міська та обласна влада повинні були б спільно знайти інше вирішення цієї проблеми. Їхні перемовини зі столичними владцями щодо грошової компенсації на перевезення пільговиків мали бути більш наполегливими та рішучими, вважає Малиновський.
Завдання сьогодні і мера, і губернатора йти в Кабінет міністрів, стукатися до президента і пробивати ці питання там, таким чином. А у нас сьогодні намагається такий замкнутий круг. Держава каже, нема грошей, місцеві кажуть, нема грошей. І знову вже намагаються за рахунок простих людей, бідних, сприймати якісь там, вирішити якісь питання.
Щоб примусити міську владу повернути звичний режим перевезення пільговиків, черкаські соціалісти готові діяти радикально. За спосіб морального тиску на Сергія Одарича обрали збір підписів для проведення референдуму про недовіру міському голові. Натомість мер такі погрози всерйоз не сприймає.
Малиновський, Мамалига і там ще є Булатецький, всі вони заявили про свій намір наступного року балотуватися до Верховної Ради на парламентських виборах, тому мова йде однозначно просто про підвищення свого рейтингу на таких от акціях для наступних виборів у 2012 році.
Сергій Одарич зазначає, що вже переконався у ефективності нововигаданого способу боротьби із кризою на КП «Черкаси Електротранс». Говорить, що люди поступово звикають до нової системи перевезень. Телефонних скарг до міськвиконкому протягом останніх днів не було. Натомість тролейбусне підприємство потроху вибирається з боргової ями.
З 1 січня наступного року, якщо наші пропозиції будуть враховані, сьогодні вони враховані в проєкті державного бюджету на 2012 рік, якщо вони будуть і після другого читання в державному бюджеті враховані, ми зможемо збільшити кількість тролейбусів, які перевозять пільгові категорії населення, в 3 рази. Тобто це повністю перекриє будь-які проблеми в пільгових перевезеннях.
Світлана Пічугіна, Володимир Мельник, ВІККА. Новини.